Національний музей історії України, куди ми вас запросили, є стратегічним музеєм України не лише в плані збереження і представлення історії, а на сьогоднішній день визначений стратегічним музеєм в плані змін, які відбуваються в країні, і в плані змін позитивних і трансформацій сучасних, які можуть відбуватися в музейному середовищі і в музейній галузі. І моє завдання як керівника цього музею зробити наш музейний простір сучасним, відкритим, актуальним і в ці всі процеси залучити і ті філії, і відділи, які є в підрозділі, в підпорядкуванні нашого музею. А свого часу, п'ятдесят років тому, ця філія створювалася як підрозділ для прийому і обслуговування урочистих і іноземних делегацій. Але ми вже двадцять п'ять років живемо в незалежній Україні, і відтак вже давно час відійти від формату напівзакритості чи напіврежимності музейного закладу, музейного об'єкту, який представляє дійсно унікальну, цікаву, неповторну колекцію, але е, трактування роботи цього закладу як е, напівзакритого, напіврежимного, елітарного на сьогоднішній день воно просто неприйнятно, на наш погляд. І якщо говорити про те, з чого ж почався оцей безглуздий і непотрібний в роботі нервозний конфлікт, то, мабуть, треба відверто сказати, що конфлікт, насправді, перший етап конфлікту почався тоді, коли ми, Національний музей історії України, почали вимагати від нашої філії надати вичерпну інформацію про фондову колекцію, яка зберігається в нашій філії. До цього часу філія звітувала нам лише про кількість експонатів, які у неї є, про загальну вагу дорогоцінних металів, і ми до недавнього часу практично не мали жодної інформації про те, які там експонати є, в якому вони стані. Більше того, великою пересторогою для мене особисто було дублювання не лише відділу обліків і відділу збереження фондів, а і дублювання реставраційної майстерні. Наш музей має свій великий реставраційний відділ, але в філії Музею історичних коштовностей існувала окрема реставраційна майстерня, окремий реставраційний відділ, який працював над реставрацією лише предметів з дорогоцінних металів із коштовним камінням. Відповідно до нормативної існуючої бази, реставрація таких предметів знаходиться під пильною увагою не тільки керівника Великого музею, а і держави. Реставрація предметів з золота і дорогоцінного каміння відбувається за погодженням з Міністерством культури.
Наша філія дозволяла собі впродовж багатьох років провадити реставрацію предметів золота, срібла, платини із дорогоцінним камінням, не ставлячи до відома навіть керівників закладу. Тобто на реставрацію надходили предмети і документи затверджувалися лише внутрішніми підписами керівника філії і головного зберігача. Відтак ми були позбавлені і на сьогоднішній день позбавлені зовсім інформації про те, які предмети реставрувалися, з якою метою, як вони виглядали до реставрації, як виглядали пізніше. Ви, мабуть, в заявах наших колег з Музею історичних коштовностей читали про те, що у них структура така, як є, існує майже п'ятдесят років. Це є їх предметом гордості, але я думаю, що вважаючи, зважаючи на час і на те, що музеї повинні модернізуватися і розвиватися, п'ятдесят років існувати в одній структурі з одними функціоналами музей може. Але чи є у нього тоді шлях і можливості до осучасненого розвитку, ну, постає питання. Тому нова структура передбачала певні нові, і передбачає певні нові напрямки роботи музеїв. А що стосується музею історичних коштовностей нашої філії, то нова структура передбачає, що співробітники, які відповідають за облік і збереження колекції у філії, залишаються на своїх робочих місцях, виконують свої обов'язки, провадять свої наукові дослідження, але адміністративно підпорядковуються головному зберігачу музею. Після подій, які відбулися в Криму і на сході України, Європейська музейна спільнота і світова музейна спільнота запропонувала Україні пропозиції, яким чином вони рятували свої колекції у випадках стихійних лих і у випадку війни. Вся цивілізована музейна спільнота говорить, що сьогодні гарантувати збереження колекції ми можемо лише її інформаційною відкритістю. Всі музеї вважають своїм обов'язком виставити в інформаційних ресурсах детальні світлини предметів, які зберігаються у них в колекції, науковий опис предметів. І тоді, якщо трапляється форс-мажор, зникає якийсь експонат, він не може потрапити ні на антикварний ринок, ні в приватну колекцію, ні на якісь аукціонні торги, тому що в світі є відкрита інформація про нього. І тоді ризики зникнення цього експонату зведені до мінімуму. Ця інформативна відкритість і інформаційна відкритість, яку ми засвідчили в, колек... в нашій концепції, вона також зустріла шалений опір з боку наших колег у Музеї історичних коштовностей. З початком розмов про вимоги щодо відділення, З появою заяв наших колег про те, що нова структура може нанести шкоду колекції, що предмети нашої колекції можуть з'явитися у колекціонерів, можуть зникнути, можуть іще десь мандрувати. Це занепокоєння спонукало нас говорити про те, що колекція, яка перебуває в Музеї історичних коштовностей, має бути терміново звірена. І це повинна бути не внутрішня звірка самих же співробітників, а це має бути зовнішня звірка, в якій буде брати участь Міністерство культури, правоохоронні органи, фахівці, аби всі, вся спільнота достеменно знало, знали, що є в тій колекції, довкола якої точаться зараз ось такі суперечки. Що якщо музей історичних коштовностей, або коли музей історичних коштовностей, мабуть, правильніше так говорити, коли музей історичних коштовностей буде відділятися в окремий заклад, всі повинні зрозуміти, що зараз там працює шістдесят три людини, в новоствореному закладі їх буде значно менше, тому що держава рахує кошти і абсолютно правильно повинна подивитися і підійти до питання логічного і раціонального використання коштів на утримання колективу. Другий момент, який повинні врахувати мої колеги, які працюють давно в Музеї історичних коштовностей, це рівень заробітної плати. В новоствореному музеї, яким би він тричі національним не був, якщо йому відразу дадуть статус національного, рівень заробітних плат буде відповідати рівню заробітної плати музеїв першої категорії. Я не хочу на камеру проводити порівняння, але хочу своїм колегам з Музею історичних коштовностей сказати, що музейні доглядачі будуть отримувати заробітну плату тисячу триста дванадцять гривень. Старші наукові співробітники будуть отримувати заробітну плату в районі двох тисяч трьохсот гривень. Це менше, ніж вони отримують зараз, але за свободу, до якої прагнуть наші колеги, треба чимось платити. Щодо м, етики ставлення філії до головного музею, у мене також є певна візія, і я хочу вам її сказати. Музей історичних коштовностей практично завжди утримувався коштами, які виділялися на Національний музей історії України. Відколи в країні почалася фінансова криза, то Національний музей історії України, який розташований на Володимирській два, завжди мав більший дохід і спрямовував його на утримання музею історичних коштовностей. Я не маю цифр порівняльних минулого року, позаминулого року, зрештою це не так важливо. Скажу лише, що в цьому році, за тих десять місяців, що я працюю, аби мої колеги могли працювати комфортно, щоб у них було світло, щоб у них була тепла вода, щоб їм вчасно включили тепло, щоб бездоганно зберігалися всі експонати, до тих коштів, які виділила держава, до тих коштів, які заробив Музей історичних коштовностей, Наш основний музей із своїх зароблених грошей ще додав сто п'ятдесят тисяч гривень, аби філія безперешкодно функціонувала. Кожен з вас і кожен з музейників може уявити, що за сто п'ятдесят тисяч гривень міг би собі дозволити Національний музей історії України в плані чи видання, чи осучаснення, чи модернізації. Але ми прийняли рішення, що ми повинні задовольнити колегам і нашому музею безперебійну, безперешкодну, комфортну роботу. Якщо говорити на загал про активізацію роботи нашого музею за ці десять місяців, навіть це наші тільки перші шляхи осучаснення музею, коли музей з'явився в інформаційному просторі, коли музей став цікавішим і актуальнішим для відвідувача. Коли відвідувачі в часи кризи пішли в музей, то я хочу вам сказати дві цифри для порівняння. В минулому році дохід нашого музею разом з філією склав вісімсот шістдесят тисяч гривень. Станом на десяте листопада бухгалтерія засвідчує дохід нашого музею в цьому році два мільйони двісті тисяч гривень. І це тільки та модернізація, яку ми можемо забезпечити через інформаційний простір. І, звичайно, в дві тисячі шістнадцятому... Чому ще я відчуваю такий шалений опір нашої філії? Тому що, відповідно до концепції, яку ми вам роздали, в наступному дві тисячі шістнадцятому році ми розпочнемо оцифрування нашої фондової колекції, її візуалізацію і представлення в інформаційному просторі. Це неминуче, це буде зроблено, тому що це абсолютно сучасний крок музею назустріч до відвідувача.
Тобто основна, в принципі, ваша вимога — це щоб ваші колеги зробили інвентаризацію, так, повністю, всю відкриту, прозоро.
Наша колега, щоб до нас надійшли копії документів, які від-, повинні відповідно до інструкції бути, наша вимога. І тепер уже після того, коли з'явилися заяви, що з цією вимогою ми провокуємо, або може зникнути щось, або пропасти, або розкрастися, або продатися, тепер ми твердо стоїмо на позиціях, що зовнішня ревізія і повна зовнішня звірка фондів неодмінно має бути.
Скажіть, будь ласка, а якщо ваша філія таки доб'ється того, що вона виокремиться в окремий музей, стане музеєм, чи не повинні вони також звітувати, ну, я не знаю, чи перед урядом, чи перед міністерством, про наявність у фондах хоча б тих предметів, які там були б передані за описом ще минулих років?
Коли буде прийнято рішення, якщо і коли буде прийнято рішення про те, що вони відокремлюються в музей, повинна відбутися процедура передачі цих предметів від нашого музею до них, хоча територіально ці предмети вже там. Ця передача може відбутися формально, просто за підписом паперів, але я буду наполягати, щоб це не була формальна передача. І відтак, якщо навіть зараз не буде повної звірки, то та повна звірка має відбутися тоді, коли ці предмети будуть передаватися. Тобто кожен предмет треба взяти в руки, подивитися його опис, зважити Звірити з тими фотографіями, які вже є. Експерти мають сказати, так, це такий предмет, і ця звірка не може, це, вірніше, ця передача не може бути формальною. Тому що не ми відповідаємо за те, що ми передали в окремий музей. Держава і кожен українець повинен знати, що є в тому, в тому сховищі. Один з істориків сказав, що даруйте, предмети, які зберігаються в музеї історичних коштовностей, це не тільки державний музейний фонд, це і скарби кожного з українців, і моя доля там є. Чому я не можу і не повинен знати, що там є? Відтак, коли у нас іде мова про те, що в нашій філії відвідувачів мало би бути значно більше, що ця унікальна цікава колекція має бути доступна для огляду, мені не зрозумілими є риторика керівника філії про те, що у нас режимний об'єкт, у нас закрите підприємство, у нас не може бути много посетителей. Я вважаю, що наша філія, Музей історичних коштовностей, це один з небагатьох музеїв в Україні, в якій постійно повинна стояти, бодай невелика, але все ж таки черга, щоб побачити цю колекцію. І, звичайно, ця експозиція чудова, вона повинна бути доступна всім, хто би хотів її побачити.